Також Xcode Instruments дозволяє збирати дані про продуктивність додатку протягом тривалого періоду часу, що дозволяє знайти місця, де можна покращити його роботу. Загалом, Xcode Instruments є потужним інструментом, який допомагає розробникам iOS додатків покращити продуктивність та ефективність своїх додатків, знайти помилки та витоки пам'яті, а також забезпечити ефективне використання ресурсів пристрою. Все.
А на сьогодні в мене все. Підписуйтеся на канал, тицяйте вподобайки та залишайте свої думки в коментарях, оскільки в дискусії народжується істина, мені приємно, всім нам корисно. Бережіть себе і близьких, слава Україні! Всім героям слава і живим, і вічним, і не забувайте донатити волонтерам на ЗСУ, разом переможемо!